Кримськотатарський національний рух і взагалі ми як ідентичність, да, національна, взагалі ми маємо історію, потужну історію спротиву, причому ненасильницького спротиву.
Так. Так.
І це те, що з чим пишається, наприклад, Мустафа Джемілєв, який завжди казав, що ми, повертаючись і виборюючи право жити на своїй батьківщині, не пролили жодної краплини крові.
Так.
А це, це дуже багато чого вартує і коштує. Да? І сьогодні ми продовжуємо той шлях, і це робить нас європейцями. І саме такими файлами ми готові ділитися із українцями, наприклад, да, які теж як нація тільки-но викришталізовуються і народжуються як народ.
Угу. Угу.
Те, що сьогодні робить репресивна окупаційна влада, вони вичавлюють активних людей з Криму, вони забороняють лідерам в'їзд до Криму, вони забороняють меджліс, вони забороняють активності всередині, і це призвело до того, що кримські татари, вони законсервувалися, вони не комунікують із неприємним, некомфортним проросійським середовищем, але все одно, якщо ви зайдете в будівлю або в домівку кримського татарина, ви знайдете український кримськотатарський прапорець десь там захований.
Угу. Угу.
А, наприклад, люди випікають торти на день народження в українських колористик, ну, в кольорах Украї-, в кольорах українського прапору.
Так. Так.
Вони дивляться українські телеканали, вони відмічають Новий рік за київським часом, а не за московським часом. І це є прояв, насправді, оцього спротиву громадянського, а він в нас є. Ми, ми е, вміємо, по-перше, цінити свою батьківщину, бо, боротися за цю батьківщину, да? І ми знаємо, як це робити. І, в принципі, те, що сьогодні в Криму, е, воно є свідченням того, що ми... Е, Ми хочемо повернутися і ми хочемо визначити от той біль, про який співала Джамала, а кожен біль будь-якого народу, так само як і Голодомор, да, своїх часів, про нього світ не знав.
Угу. Так, так, так.
І він, він а, тяжів до того, щоб про нього почули. І от так само і депортація – це той наш біль, яким жили раніше суто кримські татари, багато десятиліть.
Угу.
Причому підступність, ви знаєте, історії в тому, що, дивіться, Ялтинська мирна конференція, сорок п'ятий рік, лютий місяць, травень сорок четвертого року, Крим спустошили, в Криму не залишилося кримських татар.
Угу. Так.
І світові лідери, приїхавши до Ялти, вони зробили вигляд, що наче депортації не було.
Угу.
І до чого це призвело?
Угу.
Що потужна радянська влада, тоталітарний режим, він пропанував ще десятки років. І сьогодні, якщо світ е, буде займати таку мовчазну позицію і не сформує взагалі візії, як бути з анексією дві тисячі чотирнадцятого року, да, так само ми матимемо такий самий тоталітарний режим, який вже по факту і по суті є в Російській Федерації.
От ви сказали світ.